Де подівалися ікони? Чо дирки у нас такі?
То не дирки.
А що то таке?
Пусті місця під нові ікони.
А старі де діли?
Продали.
Ти хочеш сказати, що оці пусті місця — це все продані срібні ікони?
Посріблені.
Молодець, що ти таке все продаєш, що ти таке кажеш.
Що ти таке кажеш?
Не тільки ти, дівчата молодці, хлопці молодці, дівчата продають, хлопці вам гарно пакують, доставляємо ваші замовлення. Асортимент постійно оновлюємо, щось нове в нас з'являється, але і старі моделі ікон також користуються великим попитом, тому що ну таку красу, ну як її не виготовляти? Ну це ж просто шедеври мистецтва ювелірного, іконопису. Так що звертайтеся, в нас дуже великий вибір релігійних товарів, а саме ікон. Більше 4000 варіантів можемо вам запропонувати в різних розмірах, техніках виконання. Будемо раді допомогти вам з вибором. На сайті представлений весь асортимент, де ви можете переглянути а також замовити.